Що я віддаю проект і клієнт пропадає. Він мені не телефонує, нічого не питає, і потім років через два я там йому пишу, питаю, як в нього справи. Він говорить, все нормально, ми вже об'єкт побудували, ми вже будинок збудували, ми в ньому живемо, можете приїхати подивитися, ну, фотографії можете робити, хтось в більшості не дозволяє їх публікувати. Ну, я це розумію, тому що це людей особистий простір, це їхня безпека, вони не хочуть, щоб десь це було в інтернеті. Буває таке, що людина, коли я віддаю проект, постійно щось уточнює, питає, це нормально, я для того залишаю в кожному штампі, на кожному аркуші свій номер телефону, щоб навіть будівельники, майстри могли мені набрати і сказати, такий-то номер проекту, номер договору, такий-то аркуш, таке-то питання. Я, по суті, завжди за комп'ютером, я можу подивитися. Іноді буває таке, що людина бере проект, не починає ще будувати і починає задавати масу уточнень і масу питань. Це теж нормально, але розкажу вам сьогодні ще одну історію. Це в 2020 році я проєктував будинок з мансардою 140 метрів квадратних. І клієнт, коротше кажучи, почав уточнювати в мене десь цілий рік, після того, як я віддав йому проєкт, він почав в мене уточнювати, де взяти арматуру, який виробник цегли, саме краще відношення, якість, ціна, де взяти бригаду на кожен вид робіт окремо, бо він не хотів, щоб все робила одна компанія. Потім через півроку він вже хотів, щоб все робила одна компанія, я йому дав два варіанти, він з ними там домовлявся, рахували кошториси. В результаті він так і не почав будувати. І от недавно я випустив відео про фасади, він мені перетелефонував і говорить, підкажіть краску для фасаду, бо я думаю, як мені краще фасад покрити, тому що я хочу переграти ваш проект, хочу додати планкен, хочу зробити штукатурку на фасаді, а в нього була клінкерна цегла. Я питаю, ну, ви вже збудували коробку? Він каже, ні, я тільки поки що зараз хочу все по поличках розкласти. Я говорю йому, що можливо вже хватить, бо вже, напевне, полички почнуть гнити скоро від того, що ви розкладаєте так довго. От, ну, ми посміялися, там пожартували. Так от, до того я веду, що не затягуйте саме будівництво. Тобто ви зробили проект в одному році, з весни починайте будувати. Є люди, які дуже довго запрягають і дуже довго їдуть. Є люди, які швидко запрягають, швидко їдуть. Є от люди, наприклад, розкажу вам історію. Я роблю часто огляди там якихось планувань в себе на фасаді. Раніше це було трошки частіше, зараз рідше. От людина просто побачила, якась сім'я в мене планування, воно їм підійшло, вони по цьому плануванні збудували будинок і скинули мені вже готові фотографії, сказали дякуємо, нам дуже сподобалась ідея самого планування, і ми вирішили його зробити. Зараз вам покажу саме планування. Так, треба переключитися. Ось дивіться, це будиночок 10 на 10, 78 метрів квадратних. Тераса, вона є вхідна площадка, там люди трошки переграли, вони зробили, що в них буде ще й тераса ззаді будинку, тому оці вікна, в них одне вікно на кухні і вихід, я так розумію, з цієї вітальні на терасу.
Так, зараз я переключу. Ось так виглядає вже побудований будинок. Люди нічого в мене не уточняли, дивилися мій канал, брали конструктивні ідеї собі, виконували і, повірте, будуть жити довго і щасливо в цьому будинку. А є люди, які хочуть все уточнити, хочуть все наперед знати, хочуть про все дізнатися і так і не починають будувати. Є, вам скажу чесно, такі варіанти в мене історії. Ну, не тільки це в мене великий круг спілкування, це по суті так сталося, що всі будівельники, абсолютно всі, з ким я спілкуюся, це тим чи іншим боком зв'язані з будівництвом. Всі однокурсники мої, ми так і продовжуємо спілкуватися, в нас є група, всі будівництвом зв'язані, хтось будує великі об'єкти промислові, хтось будує середні. От я от будую, зараз перейшов, я проєктував промислові об'єкти великі, зараз мені подобається просто займатися проєктуванням таких от будиночків невеликих. І є дуже часто історії, коли люди, так і не почавши будівництво або на етапі будівництва, навіть втрачають сім'ї, розлучаються, розходяться, ділять майно, і будинок так і залишається. Тому що сильно завищена оця риса перфекціонізму. В будівництві це не потрібно, тому що перфекціонізм, він в більшості випадків, я вам скажу так, він не приводить до якості. Він приводить до того, що ви міняєте бригади, ви собі тратите здоров'я, ви витрачаєте свої нерви, ви портите настрій собі, своїй сім'ї, само собою виконавцям роботи. Те буває і навпаки, буває, що погана бригада, погано виконують роботу, таке теж буває. Но буває, що і клієнт просто виносить мозк, попросту кажучи, майстрам, і вони вимушені просто відказатися від оплати і перейти на інший об'єкт. Хоча хороші майстри, і до них треба знайти підхід. І є моменти, на які можна не те, що закрити очі, а які можуть бути і так, і так. Але є клієнти, які говорять, мені принципово так, я хочу, щоб саме було так. І ти йому говориш, ну немає різниці, що ми зробимо так, а що так. Ні, нехай переробляють. І будівельники роблять просто дурну роботу. Це може бути навіть оплачено додатково. Якщо це там в мене було кілька разів таке, ну я просто зараз по іншій схемі вже зараз працюю з клієнтами, то я будівельникам оплачував зі своєї кишені, щоб клієнт був задоволений. А буває таке, що це не оплачене, але це морально важко людям переробляти те, в що вони вклали душу, а потім їм говорять, ну ми тобі заплатимо, ти перероби ще раз. І він думає, та на що я це буду другий раз вкладатися? Він зараз каже третій раз переробити. Тому моя порада до вас, що ви ставтеся трошки простіше. Якщо ви хочете побудувати будинок, розумійте, що на першому місці має бути це ваші взаємини між вашою сім'єю, між людьми, між будівельниками. Це ваше здоров'я. І подумайте, от є люди, які сильно мають оце почуття, цю рису, верніше, перфекціонізму, можливо, вам Простіше буде просто купити готовий будинок, і ви зекономите собі час і зекономите собі нерви, а не будувати його спочатку. Тому я от до всього відношуся просто. Я ніколи там не буду за якісь принципи і стояти, якщо ті принципи ні на що не впливають, тільки, от, скажімо, на мій характер, на от моє бажання, в мене мені так хочеться. Ні, я не така людина, і я хочу з такими людьми працювати. Ще розповім вам одну історію, дуже таку дивну, яка була в мене ще до початку війни. Виконував я проєкт одноповерхового будинку в селі Хотянівка, і там була монолітна фундаментна плита, ребриста плита, кесонний фундамент, фундамент кесонного типу. Там була дуже така, скажімо, погана геологія, і як тільки плита, по суті, був такий оптимальний варіант, ціна, якість, щоб підходила вона по надійності і щоб вона була підйомна по фінансах. Пройшов десь місяць, як я вже віддав клієнту проєкт, він мені потім телефонує, мат-перемат, де в проєкті фундаментні блоки. Я думаю, вроді би сьогодні не 1 квітня, кажу, які фундаментні блоки? У нас там плита. Приїхали будівельники і сказали, що тут проєкт у вас фундаменту неправильний, що він дорогий, вони зроблять з блоків значно дешевше. Я кажу, говорю, вони ж будуть за це відповідати? Все буде добре, я беру відповідальність на себе. Ну от, і що з такими людьми робити? Я говорю, все, давайте до побачення, поки я вас не послав на три букви. Ну, це просто... І по-другому тут зустрічаються. І буває, думаєш, де такі ідіоти гроші беруть? Та ідіоти теж гроші заробляють. Так що історії бувають різні, і тут головне, бережіть своє здоров'я, знайте, що час – це, по суті, як і здоров'я, який ми не можемо зупинити і не можемо повернути. Цінуйте це, цінуйте час з близькими, відносини з близькими, а до будинку відноситися трошки простіше, і тоді у вас все буде добре.